Час і особливо про воїна Сергія Івановича, який поклав своє життя, бо кожного жаль проважати і важко в останню дорогу, але набагато важче, коли ти знав людину, коли спілкувався. <clears throat> Тому, дорога родина, дорогі побратими, дорогі брати і сестри, і всі присутні, які прийшли помолити, вшанувати пам'ять за нашого героя воїна Сергія, вам усім найщиріші співчуття за вашу рідну людину, але пам'ятаймо їх, пам'ятаймо, якою ціною дається сьогодні наша воля, ціною найкращих наших захисників і захисниць, які покладають своє життя. Нехай Господь усім дає вам сили, здоров'я і терпіння до сьогоднішнього часу. А нашим героям вічну пам'ять. На жаль, Сергій Іванович приєднується до наших хлопців, до Небесного батальйону.